Вітаю, друзі! Ви на каналі VIATEC. Сьогодні ми відповідаємо на найактуальніші ваші запитання. А як же зробити резервне копіювання ваших налаштувань на пристроях Hikvision? Давайте подивимося, як це зробити на прикладі камери двадцять сорок три. А для чого необхідно робити резервне копіювання? В першу чергу, якщо ви збираєтеся оновлювати прошивку вашого обладнання або робити якісь глобальні зміни у налаштуванні. В такому випадку щось може піти не так. І для того, щоб уберегти себе від лишньої роботи, ми наполегливо вас просимо робити резервне копіювання. Отож, для того, щоб зробити резервне копіювання ваших налаштувань, вам необхідно зайти у веб-інтерфейс вашого обладнання та перейти у налаштування обслуговування та безпека. Та зайти у вкладку «Резервне копіювання вашого пристрою». Як бачимо, меню досить просте, і все, що нам необхідно зробити по великому рахунку, це натиснути на кнопочку «Експорт», ввести два рази пароль від вашого обладнання та натиснути ОК. Система автоматично завантажить файл експорту. Ось він, як бачимо, називається Configuration Data. На нашій камері налаштовані події вторгнення у зону. Виглядає це ось таким чином. Ось ви бачите обрана нами зона, тобто всі налаштування зроблені і збережені. Зараз ми видалимо ці налаштування і завантажимо з резервної копії. Для того, щоб це зробити, необхідно знову ж таки зайти у обслуговування та безпека, резервне копіювання та е, нажати кнопочку «Відновити». Таким чином ми скинемо усі наші налаштування. Знову ж таки, звертаю вашу увагу на те, що коли ви робите будь-які дії з вашим обладнанням, чи відновлення, чи оновлення прошивки, будь-що, будь ласка, не відмикайте ваш пристрій від мережі. Наше обладнання перезапустилося, як ми бачимо на екрані. Тепер нам необхідно знову ввести логін та пароль. Заходимо знову у налаштування, щоб подивитися і впевнитися в тому, що все у нас скинулось.
Та, як бачимо, зони немає, налаштування щезли. Тепер відновимо наші налаштування з збереженого файлу. Для цього заходимо знову в обслуговування та безпека, заходимо у резервне копіювання та обираємо наш збережений файл. Імпортуємо його. Для цього знову система просить ввести наш пароль. Нажимаємо ОК та чекаємо імпорту. Після імпорту файлу система автоматично перезавантажить пристрій, і нам знову необхідно ввести логін та пароль. А тепер давайте перевіримо наші налаштування. Отож, як бачимо, наші налаштування відновлені. В даному випадку в нас налаштування були зовсім невеликі. А тепер уявіть собі, якщо у вас велика система з складними налаштуваннями, і скільки вам необхідно буде часу для того, щоб зробити ці налаштування знову вручну. Ми рекомендуємо робити резервне копіювання, тому що в першу чергу це збереже ваш час та нервову систему. А я дякую всім за перегляд. Пишіть ваші коментарі, задавайте питання, які вас дуже цікавлять. Слідкуйте за нашим каналом, підписуйтесь. Усім пока!